Вітаю! Сьогодні хочу показати вам <clears throat> на кінець вересня, що в мене вже в залишках квітування. Ну, дійсно вже в залишках, тому що вже багато що скидає квітів, ну, деякі ще так гарно тримаються. Я оце показую зараз вам Ерен Добкін. На диво, вона мене здивувала своїм таким довготривалим квітуванням. Хоча вже квіточка вже не така помаранчева, не така яскрава, але тримає, тримає квіти свої. І в той же час почала ростити листочок, і там коренева в неї продовжує е, рост. Бачите, а ще тримає. Якась у минулому році вона швидко відквітувала. Чому ж? Тому що була е, якраз у розпал такої спеки. Зараз уже ж температура спала, то квіти тримаються довго. Тримає ще квіти. Головне, що перші квіти цей бігліпчик тримає, а ті, що крайні були, скинув. Ну, так, дуже шкода. Такий симпатичний бігліпчик, одинакова, що губка, що пелюсточки. Валі. Валі мене здивував. Вже він і <laughs> то був персиковий, потім він був рожевий, зараз вже такий кремовий став. Але квіти досі тримає, і вони такі доволі цупкенькі. Мені вже аж цікаво, наскільки він їх затримає, квітує. Так, ну це тут мій Golden Dawn відквіт. Там дещо потім пізніше трошки покажу, що відбувається на ньому. Це буде окреме відео. Цей зміїна шкіра вже теж починає, бачу, що цю квіточку вже складає, починає вже відквітати, якось він не дуже довго тримає квіти. Бігліпчик, салмон, здається, так, квітує. Дві квіточки квітують, ну, тримаються ще. І тримає свої квіти ще мій Скорпіо. Три квіти, квіточки такі крупненькі, гарні. Ну, літнє квітування, як бачите, Скорпіо більш такий розмальована квітка. Була в мене е, зимова весняна така. А це літнього квітування, то, бачите, зовсім такі більосі квіти. Ну, він їх тримає довго і вони великі. Я його обожнюю.
Так, тут моя ліадорка метелик і квітує, і дорощує, і там у неї купа діточок. І тут, і там, і там. Ну, це я ж кажу, це буде окреме відео про такі рослинки, які в мене з дітками. Я зроблю окремо. Кому цікаво буде, чекайте, таке відео буде. Є що показати. Так, Happy Pearl моя квітує. <laughs> Вона стояла спочатку на віконечку, коли розквітували квіти. А тоді я переставила сюди і гляньте, як цікаво, до, до ламп попіднімалися. І таке вийшло, як в різні боки свої квіточки підняла. Ой, Біандора. Дивлюся, вже сьогодні почала скидати квіти, вже почали е, в'янути. Е, хоча теж квітка плотна, ароматна, така цікава квіточка. Може, якби в зимовому квітуванні трошки була б яскравіша, а так вона трошечки блідіша. Ну, теж симпатична і головне, що вона ароматить. Так, уже дві квіточки скинула моя Вікторія Лейс. Залишилась одна квіточка, так що вже буду е, зрізати скоро її цвітоносик. Ось оця реанімашка Тоші цвіте. Одною квіточкою цвіте, і корінчики там ростить, і, і квіточка росте, так що ще довго буде триматися. Так, це в мене Сого Даймонд, здається. Ще тримає свої дві квіточки пеларічні. І ще тримає свій каскад моя, мій метелик Фуллер Сансет, здається, так я його обозвала. Квіти плотні в нього, тому е, тримає ще каскадик свій. Е, так, це у мене тут Мауріцій переставила сюди своїми всіми неповторними квітами. Всі різні, різні, різні. Квітуємо. Далі бігліпчик оцей. У нього величенькі квіти. Ще ми квітуємо таким каскадом. Тепер будемо спускатися по стоєчки. Мандала. Или мандала, як її правильно, не знаю, але ми ще квітуємо. Квітка вже стала зовсім білою, хоча вона на сонечку і не стояла, а от просто по З часом, з часом вона просто стає такою більосою. Єдине, що, що в неї отам на нижніх пелюсточках оті крапушки так і залишаються. Така вона. Чотири квіточки, ну є ще. Так, далі мій пінівчик. Ще держить квіточки. Я стараюся його не трогати, бо в нього там зігнутий цвітоносик, тому я його не чіпаю, він ще квітує. Так, принесла сюди свою блакитну зірочку, Блюстар. Потихеньку, потихеньку розкриває квіти свої. Така буде китиця гарна. Дракула. Неймовірна квітка. Просто неймовірна. Принесла вам знову його показати. Квітуємо. Так, квітує ще досі моя Дейзі Крейзі. Бачите, всі, що залишилися, і всі, що бутончики порозкривала, ще досі квітує. Далі мій червоний треже. Красотунчик. Красивий, неймовірний. Будда. Скарби Будди. Дві гілочки. Так, красень оцей. Я неймовірне, просто квіти в нього. Просто шикарні. Ще там розкриває бутончик. Скоро покажу повний розпуск. Шикарна, просто шикарна квітка. Поїхали далі. Так, Мальвіна ще моя квітує, красотунечка. Поставила сюди новиночку свою, розеточка, полила її трішечки. І я сподіваюся, вона розкриє всі бутончики. Почав розкривати бутончики мій ундосторис, метелик. Які не були розкриті, розкриває потихенечку. Тут стоїть. Так, квітує ще досі мій, мої два сезамчики. Це рожевий сезамчик, це червоний сезамчик. Поїхали далі. В общем, я не зрізала бебі, бебі динаміту, бебі динаміту квіти. Відпоїлися, вирівнялися, поки не зрізала. Стало шкода. Квітуємо. Тут Таніна орхідейка квітує.
Так. І неймовірний мій Торіно. Ще не скинув ні одної квіточки. Свій каскад такий. Ще ми квітуємо в повному розпуску. Ось такий каскад Торінчик. Ну і, звісно, моя цього сезону королева Манта Міндоро. Неперевершена бігліпчик. Отакий у неї гарне квітування. Ще досі квітуємо. І там і ростим і корінчики, і листочки, і водночас все робить. Просто чудова квітка. І ще раз показую, що це в мене подвійна посадочка двох орхідей. Манта Міндора і оце Манта Міндора, а це, ой, забула, що теж бігліпчик. Забула назву, вибачте. Так хотіла швидко сказати і забула. От такі на даний час у мене ще залишки квітування. Хтось новенький, неперевершений. Ось такий прелість. А хто ще досі дотримує свої квіточки. В общем, отаке квітування є на цей час у мене. Пінівчик неймовірний. Це квітування на кінець вересня. Дякую всім, хто слідкує за моїми випусками, хто підписується на мій канал. Чекайте наступні випуски. Щось іще буде новеньке, цікавеньке буду показувати. Дякую всім за увагу. На все добре. Красота. Отак.